Доброго вам здоров'я, шановні! 23 серпня. Сьогодні свято віддання Успіння, а ще святого мученика Луппа. В народі казали День Лупи. На Гуцульщині в цей день відзначали свято Вовків. І сьогодні, крім доїння овець та корів, інших робіт, пов'язаних з тваринництвом, не виконували. Це була дуже сувора забобона. Ще кажуть, що приблизно в цей час у північних регіонах України починає облітати листя з осик. Якщо падолист лягає горілиць, це на холодну зиму казали, а долілиць – це значить, що зима буде теплою. Пізній падолист, якщо починається, це на суху осінь, тобто якщо він не з сьогоднішнього дня, це на суху осінь. На свято мученика Луппа особливу увагу приділяли спостереженню за журавлями. Люди уважно стежили, як ці птахи відлітають на південь. Вірилося, що якщо журавлі вже починають свій шлях на південь саме в цей день, то зима настане раніше. Якщо ж журавлі летять низько, це обіцяло теплу зиму, а коли високо, то означало, що зима буде холодною. Якщо ж птахи летять низько і швидко, і мовчки, це служило сигналом про наближення дуже швидкої негоди. З цього відео, шановні глядачі, ми поговоримо не тільки про це, а й про інші, і більш детально поговоримо про інші традиції, знання, вірування та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього, нагадаю, що я веду цей канал за новоюліанським календарем і сподіваюся, все більше українців будуть доєднуватися до саме новоюліанського календаря через те, що саме відображення цих дат, які у нас в новоюліанському календарі, я знаходжу відображення цих дат в старовинних книжках, в етнографічних джерелах. Я розглядаю 18, 19, початок 20 століття. Є така література, вона дуже цікава, дуже багато відомостей. Етнографи добре попрацювали. На жаль, це не українські, вірніше, це українські етнографи, просто вони не проживали там на початку ХХ століття в Україні. Це іммігранти, але зрештою вони встигли зібрати цікавинки. І ми з вами зараз маємо про що поговорити. І не дивуйтеся, якщо це те, що я вам буду розповідати, буде відрізнятися від тієї інформації, до якої ви звикли, навіть на наших українських сайтах, через те, що, на жаль, дуже багато зросійщеного контенту за ці роки зросійщення до нас було передано. І ми це навіть вивчили десь, запам'ятали. Тому я саме копаюсь в українських традиціях, не в російських традиціях, а саме в українських традиціях. Давайте разом це робити і допомагайте розповсюджувати. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-довгі коментарі, поширюйте відео. Це дуже допоможе більшій кількості українців, зрештою, повернутися до свого коріння. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні ми святкуємо віддання Успіння. У церковній традиції важливо розрізняти різні етапи відзначення великих свят, включаючи сам день свята, дні передсвят і дні після свят, а також окремо дні віддання свят. Передсвяткування – це період, коли церква готує вірян до свята через молитви та піснеспіви. Це підготовчий час, він допомагає належним чином зустріти велике церковне свято. Дні після свята є продовженням святкування. Молитви та піснеспіви, які виконуються в цей час, доповнюють і розвивають атмосферу святкування, розширюючи його радість і значення. А от останній день після свята називається відданням. Це особливий момент, коли урочистість богослужіння досягає свого апогею. В цей день звучать молитви та піснеспіви свята, які більше не повторюватимуться протягом церковного року. Віддання завершує святковий цикл і підсумовує його основні моменти, зберігаючи атмосферу урочистості та святковості до самого кінця. Успіння Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем було цьогоріч 15 серпня. Це одне з найбільших богородичних свят, яке символізує завершення земного життя Діви Марії та її вознесіння на небеса. За переказами, за 3 дні до своєї смерті Пресвята Діва Марія отримала звістку від Архангела Гавриїла про своє майбутнє вознесіння. Вона зібрала апостолів, які чудесним чином з'явилися з різних куточків світу, щоб попрощатися з нею. Після її смерті апостоли поховали її тіло, але на третій день після поховання тіло Богородиці зникло, і апостоли побачили її вознесіння на небеса. Тож сьогодні останній день після свят Першої Пречистої, як ще називають це свято. Ще сьогодні церква вшановує пам'ять мученика Луппа, який жив наприкінці 3-го, на початку 4 століття в Солуні. Лупп був відданим слугою святого великомученика Дмитрія Солунського і мав важливу роль у розподілі майна свого пана після його смерті. Він також був свідком мученицької кончини Дмитрія, забрав його закривавлений хітон та перстень, які стали джерелом численних зцілень та чудес. Зрештою, чого Лупп великомученик через те, що його заарештували за сповідування християнства і невдовзі стратили. В цей день вважалося, що саме з цього свята починається активне осипання листя з осик, і існували певні народні прикмети, пов'язані з цією подією. Якщо листя осики падає догори дригом, це означає холодну зиму, якщо до лілиць – тепло. Пізній падолист свідчить про суху осінь. На Лупа господині традиційно пекли смачні пироги з брусницею, адже саме в цей період починається масовий збір цієї корисної ягоди.
Гуцули на свято Лупа шанували вовків. Наші предки в цей день, звичайно, приділяли увагу тваринництву, хоча більшість робіт, пов'язаних з доглядом за худобою, намагалися не виконувати. Вовк – це дивовижне створіння природи. Протягом тисячоліть воно ставало символом та предметом численних легенд та повір'їв. Ця велична тварина завжди привертала увагу воїнів і вважалася об'єктом загадкових містичних вірувань. В українському фольклорі вовк часто сприймається як двозначний персонаж, який одночасно уособлює як силу, так і загрозу. Легенда розповідає, що темрява спочатку створила вовка з дерева або мулу як свого воїна у боротьбі проти світла. Однак, потрапивши в пастку до Бога, вовк був обтесаний, а тріски, що падали з нього, перетворювалися на інші живі істоти. Ця міфологічна історія пояснює, чому вовк був пов'язаний з чарами і магією. Він нібито був наділений здібностями, які мали вплив на навколишній світ. Вовк також асоціюється з образами відьом та волхвів, які вважаються його союзниками. Його прирученість і трансформація в різних міфах демонструють, як тварина, що спочатку була частиною темряви, отримала своє місце серед інших створінь через втручання Бога. Славу вовка як тотемної тварини українці шанували з особливим трепетом. Зокрема, справжні воїни обирали вовка як свого символа, відображаючи його непохитність і спрагу до боротьби. У віруваннях українців вовки вважалися важливим у підтримці балансу між добром і злом. Їх не можна було вбивати, інакше, як вірили, можна було розгнівати небесні і земні сили. Наші прапрапращури вірили, що вовки можуть знищувати злих духів, тим самим очищаючи світ від нечисті. Традиція ставити вовчу фігурку біля колиски немовляти або використовувати частини вовка як обереги, ну там зуби, ікла або ще щось. Ця традиція показує, наскільки насправді вовк увійшов в життя українців як символ захисту, сили і мужності. Відомо, що ім'я Володимир, яке ми знаємо сьогодні, має своє коріння в словах, що походять від слова «вовк». Раніше це ім'я мало різні варіації, такі як Вул, Вукомил, Вукобрат та інші, які підкреслюють глибокий зв'язок між особистісними якостями та образом вовка. Цей зв'язок простежується навіть у космологічних уявленнях. У стародавньому сприйнятті зоряного неба сім великих і малих зірок великого возу вважалися небесними вовками-вартовими. Вони уособлювали охоронців небес, а їхня присутність на небі символізувала незмінність і стійкість. Що не можна робити на лупу? 23 серпня православні шанують святого Лупа Солунського, в той час як у народі цей день називають Лупом-брусничником. Десь приблизно в цей період брусниця вже дозріває, достигає, наші предки використовували її в різних цілях. Наприклад, з листя брусниці варили чай, який славився своїми лікувальними властивостями при захворюваннях кишечника і печінки.
Існують також численні народні вірування, пов'язані з цим днем. Наші пращури вважали, що якщо 23 серпня вирушити в ліс за брусницею і натрапити на незнайомця, з ним не можна розмовляти. Могло трапитися так, що під виглядом людини ховається лісовик і зустріч з ним обіцяє неприємності. Ще одне народне повір'я попереджає про небезпеку, якщо в цей день відпустити домашніх тварин на вулицю. Вважається, що нечисть може вселитися в них, тому краще утримати тварин вдома. Також вважається, що в цей день не можна робити складні зачіски, які потребують довгого розчісування. Вірили наші прапрапрабабусі, що це може призвести до серйозних проблем із волоссям. Нарешті, 23 серпня заборонено брати в руки гострі предмети. Якщо вже є така необхідність, слід бути надзвичайно обережними. Кажуть, що є ризик поранення або завдання шкоди іншим. 23 серпня важливо бути уважним до своїх слів. Кажуть, якщо на Лупа комусь розповісти раптом чиюсь таємницю або поширити чутки, це може обернутися проти вас. Нерідко люди, які в цей день видають чужі секрети, самі стають жертвами пліток та пересудів. Тому слід дбати про те, що і як ви говорите, щоб уникнути неприємностей. Сни, які вам присняться цієї ночі, можуть відобразити внутрішні конфлікти, що ховаються у вашій підсвідомості. Якщо ви прокинетеся після страшного чи неприємного сновидіння, варто зосередитися на тому, що саме викликало у вас дискомфорт. Аналізуючи такі сновидіння, ви зможете краще зрозуміти свої емоції і знайти шлях до душевної гармонії. Якщо жінці уві сні цієї ночі потрапить в око білий одяг, меблі або приміщення, це може вказувати на позитивні зміни в сімейному житті. Для чоловіка білий колір уві сні сьогодні пророкує вірних партнерів і успіхи в справах. Сон про концерт або будь-яку іншу подію з великою кількістю людей, які поділяють спільні інтереси, може передвіщати вашу участь у великому і успішному проєкті. Проте, якщо вам насниться хтось із померлих близьких, про яких ви давно не згадували, це може бути попередженням про можливі втрати або погіршення здоров'я. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, ви вовків <laughs> не боїтеся, кажуть, вовка боятися в ліс не ходити. І сьогодні, до речі, саме цей день, я думаю, що навіть ця примовка, вона якраз про це і була придумана колись нашим мудрим народом, через те, що справді сьогодні треба було боятися вовків. Не можна було ходити в ліс. І вчора, коли лісовика опасалися, і сьогодні так само і лісовика, і вовків опасалися. Шанувати їх треба, але до лісу ходити не треба. Бачите, як нас застерігали наші пращури. Дуже цікаво дійсно про це все говорити, усвідомлювати, розуміти. І щось в цьому дні насправді небезпечне, мабуть, дійсно є, якщо наші пращури запримітили це Передавали з покоління в покоління, і зрештою до етнографів ця інформація дійшла, і тепер ми з вами маємо змогу чудову її користуватися. І я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, але ж завтра буде новий день, і ми обов'язково з вами знову зустрінемося тут на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Подивимося в церковному календарі, подивимося, які в нас прикмети погодні, природні, заборони, забобони, все, що є в народному календарі, все це співставимо і будемо підготовані до завтрашнього дня. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі завтра!